Шановні слухачі, ми раді вас вітати на сайті нашого центру. Для того, щоб вам його завантажити, необхідно скористатися будь-яким браузером. Це може бути Google Chrome, Mozilla або ж Firefox. В рядку адреси ви друкуєте дабл ю дабл ю дабл ю крапка сі пі ка крапка орг крапка ю а. І таким чином ви потрапляєте на головну сторінку нашого центру. Далі зверніть, будь ласка, увагу, у вас під низом є активне посилання «Дистанційне навчання». Клікнувши лівою клавішею мишки, ви потрапляєте на відповідну сторінку. Далі переходите по посиланню «Професійна програма», читаєте уважно зміст та переваги очно-дистанційної форми навчання, також технічні вимоги. Далі ви переходите до змісту професійної програми або ж натискаєте посилання «Далі». Далі ви знайомитесь з професійною програмою підвищення кваліфікації державних службовців, ознайомитесь з, зі змістом навчання за професійною програмою, метою навчання і е, з яких складових складається професійна програма. Далі, за допомогою смуги прокручування ви переходите до низу сторінки і натискаєте посилання «Далі». Далі перед вами відкривається стратегія навчання за професійною програмою, де ви можете ознайомитися з організаційною схемою очно-дистанційної форми підвищення кваліфікації в нашому центрі, знайомитися з індивідуальним планом і зі змістом професійної програми. Для того, щоб вам перейти до змісту індивідуальної програми, вашої професійної програми, ви натискаєте посилання «Зміст». Якщо ви бачите ось таку інформацію, ви не авторизовані для перегляду сайту, вам необхідно нижче опуститися, нижче опуститися сторінки, і там, де у вас надруковано логін і пароль, ви вносите той логін і пароль, який надається адміністрацією нашого центру. Наприклад, Учень тридцять п'ятий, профпрограма, професійна програма, номер такий-то. Відповідно, пароль. І натискаєте кнопку «Ввійти». Після того, як ви натиснули «Ввійти», ви побачили, що стає активний зміст, і ви знайомитеся зі змістом професійної програми. Давайте з вами розглянемо на прикладі загальної складової перший модуль, що складається професійна програма. Наприклад, тема «Основи теорії державного будівництва та їх застосування в умовах України». Отже, ми з вами відкрили перший модуль «Основи теорії державного будівництва та їх застосування в умовах України». Там, де є активні ссылки, ви уважно переходите на, на них. Якщо вам потрібно повернутися назад, ви натискаєте посилання попередній, є на початку сторінки і в кінці. Якщо вам потрібно перейти на наступну сторінку, ви клікаєте по активному посиланню наступне. Якщо ж вам потрібно повернутися до змісту програми, ви переглядаєте за допомогою смуги прокручування повністю всю інформацію і переходите до змісту програми. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що майже після кожного модуля професійної програми є тестові завдання до модуля. Наприклад, до першого модуля. Якщо ви перейшли по цьому посиланню, то ви можете ознайомитися з першим, з першим тестом даного модуля. Для того, щоб вам перейти до самих тестів, ви натискаєте кнопку «Продовжити». Зверніть, будь ласка, вашу увагу на те, що майже після кожного модуля є тестове завдання до відповідного модуля. Наприклад, давайте розглянемо тестові завдання до модуля «Місцеве самоврядування». Назва тесту. Для того, щоб вам розпочати тестування по відповідному модулю, ви повинні натиснути кнопку «Продовжити».
Зверніть, будь ласка, увагу, що даний модуль має двадцять запитань, і в правому куточку у вас з'являється відповідно таймер, який розрахований на тридцять хвилин. Тобто за тридцять хвилин ви маєте відповісти на двадцять питань. Це самоперевірка. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що даний тест ви маєте право здавати лише двічі. Наприклад, читаєте запитання і за допомогою лівої клавіші мишки вибираєте, на ваш погляд, правильну відповідь. Вибираєте її. Для того, щоб перейти до іншого запитання, натискаєте кнопку «Зберегти». І, наприклад, ось таким чином ви здаєте тестові завдання. Для того, щоб вам повернутися назад до індивідуального плану професійної програми, ви повертаєтесь, клікаєте по кнопці «Назад», і перед вами відкривається стратегія навчання і зміст. Таким чином ви можете розглянути індивідуальний план вашої роботи. В індивідуальному плані ви вибираєте відповідно тип, за яким ви будете навчатися, і тестові завдання до модуля, які вам обов'язково потрібно пройти. Зверніть, будь ласка, увагу, що в нас є керована самостійна робота, тобто ви можете приймати участь у вебінарах. Що таке вебінар? Ви маєте змогу переглянути на активній ссылці вебінари. І, будь ласка, я хочу звернути вашу увагу на те, що в закриту частину сайту професійної програми ви можете зайти тільки за допомогою логіна і пароля. Якщо вам потрібно вийти з професійної програми, ви переходите на будь-яке інше посилання, тобто на головну сторінку, наприклад, і виходите. Бажаю вам успіхів у вивченні професійної програми.